Часто в коментарях до серії відео НМТ на прохідний залишають ось таку відповідь: "Ні, прохідний — це 100 балів, 5 вірних відповідей". Це зовсім не так, і ось чому. Відкриваємо табличку переведення тестових балів у 200-бальну систему від Українського центру оцінювання якості освіти і дивимося, що 5 тестових балів, які ти можеш в принципі отримати, якщо зробиш 5 перших завдань з математики, вони відповідають 100 балам по 200-бальній системі. І ці 100 балів не являються прохідними. Відкриваємо мій телеграм-канал. Тут я зробив пост з цього приводу, щоб дати всім відповідь на це питання. Тут я оформив пост в зручному вигляді через Телеграф і читаємо пост, чому 100 балів не являються прохідними. Вони являються прохідними тільки у випадку, якщо ви хочете поступати на контракт, і то не для всіх університетів. Мінімальний прохідний являється 130 балів, це на бюджет, і то це самий мінімальний поріг. А в цілому для конкурентоспроможності потрібно набрати хоча б 150 балів. І наш розрахунок на 15 завдань якраз на це розрахований, щоб ми якомога більше підійшли до ось цієї конкурентоспроможної кількості балів. Переходь в Телеграм, читай пост і знай точно, що 100 балів не являються прохідними. По крайній мірі на бюджет, а якщо на контракт, то й то не скрізь.